Витрати швейного виробництва в місяць. Перш за все, це сплата податків. Ми ФОП другої групи, тому ми сплачуємо податки за ФОП чотири тисячі сто шістдесят гривень, плюс двадцять два відсотки Є С В за працівників. Давайте порахуємо Є С В, наприклад, з мінімальної зарплати. Я не беру середню, просто беремо мінімум. Якщо у вас працює три працівники по вісім тисяч гривень зарплата, вираховуємо двадцять два відсотки, це буде приблизно плюс п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень податків за працівників до податків за ФОП. Якщо беремо середню зарплату працівника, наприклад, двадцять тисяч гривень, у вас працює троє працівників, то в середньому вам прийдеться заплатити до тринадцяти тисяч двохсот гривень за податки. Рахуємо податки ФОПа і податки середньої зарплати за трьох працівників, виходить сімнадцять тисяч триста шістдесят гривень. Якщо ж ми рахуємо податки з ФОПа і податки за трьох працівників з мінімальної заробітної плати, то всього буде дев'ять тисяч чотириста сорок гривень. Їдемо далі. Електрика. Машинки тягнуть небагато, тому що вони з серводвигунами, але у нас отоплення електричне. І в середньому зараз за сезон ми при такій теплій погоді ми оплачуємо десь сім тисяч гривень в місяць. Далі, витрати на матеріали. Все в залежності від місяцю, це десь від тисячі до двох тисяч гривень. Це голочки, якісь засоби для виведення плям, масло і так далі. Тобто рахуємо тисячу-дві тисячі гривень. Телефон двісті п'ятдесят гривень, інтернет до цеху сто п'ятдесят гривень. І так, я не назвала оренду, але я її не рахую, тому що у нас власне приміщення. Тож рахуємо, якщо ми беремо середню зарплату працівників двадцять тисяч з цими податочками, цех обходиться десь в двадцять п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень на місяць. Якщо ми беремо, рахуємо з а, зарплатою працівників з мінімальною ставкою, так, вісім тисяч гривень по три працівника, цех обійдеться десь вісімнадцять тисяч триста сорок гривень на місяць.